Друзі, всім привіт! Сьогодні 7 листопада. Незвично нам таку дату проводити такі операції, а саме оприскування пшениці. Пшениця сіяна по попереднику ріпаку. Боремося ми з падалкою. Отримали ми сходи пшенички на сьогоднішній день. Пшенички 3 листочка, 4 вже починає куститися. Сіялася тут норма 4 мільйона, рахував я, вийшло десь 3,5 по всходам. В принципі, те, що нам треба. Так, МТЗ, оприскувач двокубовий, норма виливу 100 літрів на гектар робочого розчину. Вносимо Гранстар і прилипач. Гранстара, ну, Гранстар це трибурон метил, правильно буде сказати. Норма по гербіциду 25 грам на гектар і прилипача там же ж, як по інструкції, по 100 грам на 100 літрів. Приберемо, плануємо прибрати отакий ріпак. Уже два листочка в нього пішло, сімідольки. Тобто, щоб він на весну нам досить сильно не заважав по пшениці, тому ми його прибираємо з осені. Бо, можливо, буде весна досить така, що оприскувачем можна не зайти, але будуть великі проблеми з бур'янами. Є і другі бур'яни, але не на цьому полі. На других полях покажу. Хоча все є, в принципі, я їх не розрізню зараз, оці всі мідольки. Не знаю, що це за бур'ян, ну тут видно, це амброзія. Вона вимерзне, а от такі бур'яни, це скоріш за все, ось оце вже зимуючі бур'яни. Тому ось зимуючі. Тому необхідна ця операція, щоб дати пшениці гарного розвитку, щоб вона не заважала, тому що залишилося 10 днів гарного тепла, на завтра передають дощі, там далі такі туманні погоди. Тому сьогодні сонячна погода, ми вилетіли бризкати. Зайшов я на ріпак, але пізніше зайдемо, я відео покажу, який у нас ріпак і що з ним на сьогоднішній день. Аномальне тепло. І це аномальне тепло нам дають якби сходи, тому що ми сіяли тут. Сіяли ми в кінці вересня, на початку жовтня. Тому тут За рахунок такого пізнього доща ми отримали хоч і раді таким сходам. Досить гарно. Проти сонця видно, як розпилюють розпилювачі Екоджет. Норма 100 літрів на гектар. Кладе гарно. Вітер десь приблизно 3 метри на секунду, 3,5. Ну, невеличкий снос є, але я вважаю, це нормально. Воно ще під посадочки трошки, ну. Терпімо. Проблем не було в мене з тим, що десь ми попалили. Подобаються вони мені. Трошки не подобається, що у нас оприскувач на 2 куба. Аби на 3 куба вже на 30 гектар, то вже якось ще трошки цікавіше. До цього ми працювали з нормою 200 літрів на гектар. То вже трошки замахалися заправляти. А тут вже одна бочка на 20 гектар, то вже якось більш цікавіше. У вересні не було дощів, тому місцями чисто. Місцями такі великі вже пляші є ріпака. Не було вересня дощів, не було провокації оцієї падалки. І тому це тільки дощі вийшли, так і все повсходило. Ось можна глянути. Ось яка густота пляшами виходить по бур'яну. І це він буде заважати пшениці. Так, поїдемо, подивимося на горох, на ріпачок. Отримали ми всходи гороху. Зараз поїдемо. Заїхав на ріпачок, попередник горох. Маємо такий гарний ріпак, майже як по пару. Тут по 10 листків, а то й більше. Що ми маємо? Ну, корнева гарна. 8 мм є шийка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 листочків є. Ну, є місця, де ми ще трошки побили, ми їх траванули. Начебто Все нормально, ось є сходи ріпака, який не схватився. Ось і горох. Ось такий великий горох, цікаво. Вон, бачите, вже він отак вже з одного цього пішов випускати два пагона з одного стебла. Такий горошок. Цікаво перезимує в такій фазі. Ну, це вже буде весною видно. Такий ріпачок. Це Simplex DSV. Він під Євролайтінг. Поле майже чисто. Ну, весною буде видно. Може, спрацюємо ми тільфурсурон метилом. Це приблизно з тої лінійки, що Грандстар. От, і щоб не працювати євролайтінгом, ми йдемо від післядії. Як не як проконтролюємо бур'яни. Так, заїхали на поле попередник пшениця, тут ріпак посіяний. Края тут трошки цікавіше. Ну, тут ложбинка була. Теж два листочка. Пішла друга хвиля злакового. Саме пшениця. Друга хвиля. Ну, такий маленький екземпляр. Ну, то вже будемо весною забирати, що робити. За один раз не виходить його все прибрати. Так, що на цьому полі? Тут трошки густота поменше, тут зліва краще. Це сіяний Мерседес по праву сторону. Ось межа по ліву сторону. От межа по ліву сторону ДСВ Simplex. Що тут за проблема у нас по цьому? Дуже багато тлі. Нагадую, сьогодні 7 листопада. І скільки вже тлі тут сидить. Ну, що, ми не встигаємо. Звичайно, було б непогано, що тут забрати цих шкідників. Тут є і в основному тут тля і гусінь я бачив. По-моєму, пильщика зелена. Думав, то я. Ось є такі екземпляри страшні. Ну, це ближче до посадки тут, далі його набагато менше. Є місцями, що і ріпак і не взійшов, хоча, не знаю, самому цікаво. Буває роки, що він перезимує такий три листочка. Бувають роки, що вимерзає. Ну, весною все буде видно. В принципі, тут густоти достатньо. Він такий сімплекс по розвитку, не сильно він інтенсивний, тому Мені навіть він і подобається. В принципі, він прижатий до землі, ми його тут не тормозили. Є такі мощні коріння. Зламалося. Отакий корньова шийка, десь тут 12 мм є. Ну, по висоті тут то, що треба. Тут 1450 під 500 тисяч є. Тут поряд Мерседес. Мерседес, вітер великий на вулиці. Ну, на Мерседесі я не бачу тлі. Не знаю, чому так. От на тому є, ну тут є частково. Чим далі йти, тим і менше. Ну, в принципі, ще 10 днів. Ця вся листова поверхня, вона взимку пропаде. Ми не будемо його бризкати. Лишаємо його до весни. Там далі вже будемо його контролювати злачку. Ще раз прийдеться. Є місцями такі поодинокі. Падалишня пшеничка. Тут бур'янець. Весною все приберемо. Мишей потравили, видно, вже тут мишей не живуть. Спрацював яд. Так що так от. Поїхали далі. 8 листопада. Заїхав на поле ріпака. Ну, туди сухо було. Так, ріпак посіяний, попередник пар. Тут класичний ріпак. По гороху у нас був під Євролайтінг посіяний, а тут у нас посіяний класичний Мерседес. Що тут видно? Досить гарний розвиток. Пар, звичайно, це дуже гарний попередник для ріпака, а саме отримати гарні сходи по розвитку. От як видно, ріпак дуже потужний, вже пускає, гілкується. Тобто тут він набагато по розвитку краще. Хоча корнева шийка десь приблизно, ну, 12 мм. Так по пальцю дивлюся, ну вже гілкується. Норма висіва тут була 500 тисяч, тут трошки я убавляв, якраз по густоті він те, що треба. Сьогодні зараз 13:00, пустився дощик у нас, тому ріпачок балдіє.
Ну, такий вид. Що ми тут робили? Два інсектицидних захиста і раз ми тебуконазолом його притормозили. Все, більше ми йому нічого не робили. В принципі, гарний по листку, чистенький, все красивенький. Було, як ми посіяли і трошки відлучився від полів, то через 5 днів, коли приїхав, то він весь стояв, одні прутики, думав, йому гаплик буде. Поїла його блоха, дуже він пострадав іменно від шкідника. Але пройшлися ми імідаклопридом. От, і захистили його, і він потихеньку-потихеньку відходив, звісно, він такий стояв чахлий, листя багато поверхні трохи він потеряв, задихався, але відійшов. І вже набрав нових листків, тому отакий ріпачок. Так, поїхали на горох ще поки подивимося, та й все. Ось на сьогоднішній день покажу, яка оранка. Тут МТЗ-82 хлопці намагалися, сусіди, пробувати провести оранку. Подивіться, що робиться. Вологи немає. Вона якби волога є на глибині десь сантиметрів 7, а далі дивіться, яка суш. Брили вивертаються і все. Отримали сходи хоч на цьому добре. Будемо чекати опадів, потім будемо проводити оранку. Чемодани. Там по пшениці трошки вийшло, а тут по соняшнику взагалі страшне. Жах. Заїхав на поле. Так, що у нас тут посіяно? Горох. Балтрап уже маємо такі гарні всходи. Такий горошок. Ну, вже і подсолнух тут повилазить, якраз взимку він вимерзне. Бурянів поки що не видно. Ось такий горошок. Так, що тут у нас? Попередник тут соняшник. Ну, вже поле вирівнять. Тут посіяв по рапсу. По рапсу він набагато гарніший, звісно. Такий трошечки веселіше виглядає. Ну, я думаю, ріпак все-таки кращий попередник. Ну, є ось Падалка ріпака на гороху. Отакий горох. Горох по ріпаку. Так, без добрив. Норма тут сіялася 1 100 000. Десь по всходам я так рахував, що приблизно отут по цьому вийшло мільйон сходів по ріпаку. По соняшнику десь 900 тисяч. Ну, якраз те, що нам треба. Навіть і 800, і 700 навіть не страшно. Він себе підкоректує себе весною, додається, підгілкується. Тому отакий горошок. Так, друзі. Все, будемо завершувати відео. Підписуємося, ставимо лайки, не забуваємо. Все, всім перемоги. Все буде Україна. Все, всім пока.